На рахунку кожна таблетка. У Черкаському спеціалізованому медичному центрі отримують та розподіляють на область ліки для ВІЛ-інфікованих людей. Важлива умова терапії – безперервний пожиттєвий прийом. Тому фахівці стежать, щоб кожен пацієнт вчасно і в достатній кількості отримував ліки. Окрім антиретровірусної терапії, заклад забезпечує лікарні препаратами для профілактики туберкульозу та пневмонії.
Просчитываємо всі необхідні ліки для використання на цілий рік для кожного пацієнта і замовляємо їх. Також розробляємо звіти по використанню, замовленню всіх отриманих ліків.
Для соціально незахищених пацієнтів центру передбачені продуктові набори. Їх надали партнери закладу. Першу партію допомоги вже видано людям із ВІЛ-СНІД. У найближчому майбутньому видачу повторять.
Від фундації «Антиснід Україна» продуктові набори, якими ми мотивуємо і до того, щоб люди обстежувались, і малозабезпечені пацієнти нашого центру могли підтримати своє здоров'я.
Центр допомагає не тільки пацієнтам, але й іншим лікарням області. За сприяння ЮНІСЕФ заклад отримав спеціальні бокси з холодовими елементами. Контейнери потрібні медикам для зберігання та перевезення вакцин, біоматеріалу та деяких препаратів. Допомогу вже передали керівникам медзакладів.
На даний час наш заклад дуже активно проводить вакцинацію нашого населення, також внутрішньопереміщених осіб, і також ми вакцинуємо воїнів наших Збройних сил. Ці сумки-холодильники, ці контейнера нам будуть дуже необхідні і в подальшому для використання нашої мобільної бригади.
Щоденно ми робимо виїзди на села, і в нас щеплення проводяться не тільки в Звенигородці, а в кожній амбулаторії, в кожному ФАПі. Вакцину зберігаємо і там, але є вакцини, які потребують холодових елементів.
Як пояснює керівниця центру, заклад все частіше відіграє роль хабу. Тут приймають і розподіляють гуманітарну допомогу, яку надають численні партнери всеукраїнського та міжнародного значення. У певних ситуаціях відправляють ліки пацієнту поштою, щоб забезпечити безперервність лікування. Насамперед, завдяки цьому і стримується поширення вірусу імунодефіциту на Черкащині.
Дуже велика кількість як міжнародних організацій, так і держава забезпечує і поставляє до нас саме медикаменти, розхідні матеріали, як ви бачили, продуктові набори для соціально незабезпечених людей, також контейнери, які ми сьогодні бачили, і ми роздаємо на лікувальні заклади області.